Кавова арт-терапія – один з видів терапії, який поєднує творчість з незвичайною формою малювання. А саме використання кави замість фарб для досягнення релаксації та поліпшення емоційного стану. Кожен з нас стикається з проблемами, які можуть викликати негатив, роздратування, занепокоєння або тривогу. Комусь вдається впоратись з цим самостійно, а комусь легше висловити свої думки чи внутрішні переживання у візуальних формах, наприклад, у вигляді малюнка. Приємний аромат кави заспокоює, надихає та дарує відчуття затишку. Саме таку арт-терапію ми проводили минулого року для педагогічних колективів нашого міста в рамках реалізації проєкту «Освітні послуги СЮТ в дії». Позитивна енергетика та аромат кави подарував усім присутнім позитивні емоції та незабутні враження про проведений час. Для малювання потрібен міцний кавовий розчин.
Плюсом coffee art є екологічність. Малювання кавою дозволить переробити залишки напою. А робота з обмеженою палітрою відтінків спонукає шукати нові підходи, що розвиває креативність. Розчинна кава є у кожного вдома, що робить цей вид творчості відкритим для багатьох.